Російський FPV-дрон влучив в автівку, яка перевозила снаряди. Тепер завдання саперів – розчистити дорогу.
Вірогідність велика, що воно може вибухнути.
Одна людина там, друга людина ось там. І всі остальні тікають туди.
Сапери попередили, що треба відійти щонайменше на 200 метрів. Ми їдемо у напрямку Часового Яру разом із саперами 24-ї окремої механізованої бригади. Там російський FPV-дрон влучив в автівку, яка перевозила снаряди. Снаряди розлетілися дорогою. Тепер завдання саперів – розчистити дорогу від снарядів, які горіли, але не вибухнули.
Сильно розвідано все, і отакі виїзди, типу, не дуже прикольні. Через те, що всі все бачать.
Всіх все пристріляно.
Да, і все як на ладоні, нема де сховатись.
Юра, за вами?
Та, по двоє.
Давай.
Під'їхати до самої машини, яка вибухнула від влучання FPV дрона, нині не вдається, тому що дуже ясна погода, російські дрони надто активні. Тому йдемо до цього місця разом із саперами пішки, але чуємо, як працює далекобійна артилерія і з російської, і з української сторони. Бійці говорять про те, що максимально велика вірогідність повторного удару. Дуже складно виконувати будь-які завдання на відстані десь до 4 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Зрозуміло, що наднебезпечна робота, тому бійці готуються виконати її максимально швидко.
Щоб боєприпаси не розлетілися, був взрыв в одному определеному місці.
І якої величини глибини вона має бути?
Хоча б в коліно. Я б їх не чіпав, а зривав би на місці. Вірогідність велика, що вони можуть вибухнути. Я місяць у Часовому Ярі був.
А що в самому Часовому Ярі?
Капець. Що я можу сказати? Не дають працювати нам там.
А чого у вас зараз більше, яких завдань? Розміновувати чи заміновувати?
Мішать противнику пробратися
Ще трошки.
глибше.
Да.
Дуже акуратно, тому що вони на ударних. Може бути все, що завгодно.
Добре, то ми так підберемо.
Будемо знищувати тротиловими шашечками. Це все повністю БК.
Дорогу, яку розміновують сапери, використовують і цивільні, які досі лишаються у найближчих селищах до Часового Яру. Доки сапери працюють, ми йдемо до селища, аби поспілкуватися з місцевими. Добрий день!
Що у вас там горить?
Добрий.
Це...
А то медь випалюємо.
А, то ви що спалите, то не хата у вас горить, не сарай?
Ні, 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 то на огороді, ні, не хата.
А на що це?
Як на що? На їду, на що?
Це ви за це і живете?
Ну як, я і корову держу.
У вас корова є?
Є он сіно, тільки тут кури, там корова в мене. Є он сіно ж на що корові. У мене було три корови, але дві я продала, тому що не взяла.
А як ви взагалі тут в селі живете?
Слава Богу. На Бога надіємося. Господь настільки.
А багато ще людей лишається?
23 чоловіка ще.
А дітки є, нема?
Ні, ні, дітей немає вже давно.
Дорослі люди?
Та дітей сразу повивозили. Так куди ж тут ще дітям? Тут самі боїмося.
А як ви самі лишаєтесь, не хочете виїжджати?
Є куди виїжджати, ну не хочу ще поки.
Та тут у вас гупає і гупає.
Та не тільки ще й прильоти, які бувають. Я з молоком на велосипеді в Константиновку їжджу, молоко продаю, я скупляюсь там.
І ви велосипедом звідси їдете в Костянтинівку, продаєте мол.
Да, 9 сюда і 9 назад. І слава Богу. Ну, тільки що грязюка. А так, літом їздила туди-сюди, туди-сюди. А зараз тяжело сильно. Грязь.
Так а на що надієтесь?
А дальше буде видно. Дочка в мене одна живе в Одесі, а друга тут виїхала з діточками. В неї от недавно чоловік загинув 2 місяці. Не загинув, без вісті пропав. Четверо діточок осталося. Не знаю, ой-ой-ой, все.
Що вас тримає тут?
Та скоро, скоро, подождите, я ще не надумала. Конечно, поїду. Що, дітвора мене вже теж замучила, мама виїжджає.
Ми повертаємося до саперів. Вони вже розчистили дорогу і підготували все для того, аби знищити пошкоджені снаряди.
З ними треба дуже акуратно, тому що вони на ударних. Може бути все, що завгодно.
А на одну можна ставити?
Да, акуратно. Да. Тільки так, що вони не повзли.
А я що без підривника?
Ні, один був.
Піпець. Піпець.
Я думаю, да. Я попробую, трошки ширини не хватає.
Потім нам треба стати одна людина там, друга людина аж там. І всі остальні чекають туди. Після того, як буде взрив, через 5 хвилин тільки можна буде виходити. Ми поставимо бойок, дьоримо ЗТПшка, ЗТП буде 300 секунд.
Зараз сапери будуть підривати ті снаряди, які вдалося зібрати довкола машини. Ми відходимо на безпечну відстань, тому що снарядів багато, вони вибухатимуть одночасно. І сапери попередили, що треба відійти щонайменше на 200 метрів.
Ще щось літає.
Да, літає щось.
Ну, літає, да, я чую.
Нам треба зайти кудись в кущі.
Відлік пішов уже?
Нам треба було розчистити дорогу. Ми її розчистили, снарядами зібрали, знешкодили, для того, щоб був вільний рух.
Я так розумію, що снаряди були пошкоджені.
Кінчики цих снарядів, вони обгорівші. І це підривники, так.
Це підривники, так?
Тобто ймовірність, що не так положиш, вдаряться об землю, вдаряться об асфальт, миттєвий вибух. Тобто ймовірність дуже-дуже велика.
І перед цим ви працювали в самому Часовому Ярі чи десь там на околиці?
Так. В самому Часовому Ярі.
Як там обстановка? Які задачі там виконували?
Задачі виконували різні, ну, так само зупиняли противника, так само все заміновували, щоб противник не міг підійти. Но саме найгірше, там не дають працювати. Не дають працювати нам, відповідно, дрони з тими самими скидами. Не дають нам працювати артилерія. Ну і ворог пильнує, пильнує і дуже страшно пильнує. І старається просто до нас долізти, одним словом.